Наближаються новорічні свята. В Олександрії на ринках та по проспекту Леніна вже продають ялинки та сосни. Кожен може обрати на свій смак – від маленьких композицій на дерев'яних підставках до зелених красунь кількох метрів. Але є й ті люди, які чи то хочуть зекономити гроші, чи їм не вистачає екстриму, і вони йдуть за ялинками у ліс.
Те, кто желающие пойти и, так бы сказать, елочку срезать на свой страх и риск, э, рискуют быть э, оштрафованы лесной охраной, которые совместно э, с работниками райотдела, горотдела, экологии проводят э, постоянные рейды, как э, в городе на предмет продажи незаконных елочек, так и непосредственно в хвойных массивах.
Якщо хтось більш підприємливий вирішить самовільно зрубати не одну ялинку для себе, а кілька для продажу, повинен буде сплатити штраф за кожне дерево.
На сегодняшний день э, будет ущерб, нанесенный лесному хозяйству, за одну единицу хвойного, хвойного дерева оцениваться двести гривен. Плюс административный штраф от э, пяти до десяти необлагаемых налогом минимумов, то есть восемьдесят пять — сто семьдесят гривен. Таким образом, цена э, самовольно срубанной елочки будет равняться около трёхсот гривен.
Отож, не варто перед Новим роком псувати настрій собі та своїм рідним, сплачуючи штрафи. Краще законно придбати ялинку.